Деякі магазини намагаються випендритись своєю високоморальністю, помістивши відповідні знаки на вітрину. І вони навіть не продукту стосуються, вони стосуються їхньої моральності. Іноді в деяких магазинах можна побачити знак, де написано «Тут не місце ненависті». Іди нахуй, ненависть, ти шмат лайна! Там не місце ненависті? А я свого батька ненавиджу. Це що, я на дворі маю з цим справитись, перш ніж зможу зайти туди? Щоб купити взуття? Іноді деякі магазини намагаються вам сказати, наскільки етичними вони є, виготовляючи їхній товар.
Sometimes the store tries to tell you how ethical they are in the production of their product. I saw one store, it was a woman's clothing store, and it had a sign outside, and it said this, 92% of our garments are responsibly produced.
Одного разу я бачив знак на магазині жіночого одягу. І там було написано наступне. 92% нашого одягу було виготовлено відповідально.
90, just don't put anything.
92? Краще вже нічого не пишіть.
That's 92% is not high enough for bragging.
92% – це недостатньо багато, щоб цим вихвалятись.
Because that means 8% of their clothes are like, you don't even want to know how we made this shit.
Тому що це означає, що 8% їхнього одягу – це типу, краще вам не знати, як ми його зробили. Це було криваве місиво, коли ми шили ту спідницю.
It was a bloodbath when we made that skirt. We just tore the skin off of some Honduran kid's back.
Ми здерли шкіру зі спини у дитини з Гондурасу. Це гарна спідниця.